Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». В цю студію, в прямий ефір ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаво чути. Наш гість сьогодні Федір Шишман. Я би так представила: поет і громадянин. Вітаю вас, пане Федіре. Ви не частий гість у Києві, однак тепер ви тут. Що привело вас в ці кілька днів в столицю?
Я приїхав сюди, щоб докласти зусиль, щоб моя збірка віршів пішла далі по Україні.
Так.
Я розумію, що я, може, цього і не повинен буду казати як реклама, але це є привід і відповідь на ваше питання.
Ну, для поета це місія, я б сказала.
Це, да, мабуть, так.
Так.
Тому що моя збірка називається «Вставай, Україна». Ось, і хіба що Яценюк сказав, що це геніальна назва, думаючи те, що я вкрав <laughs> їх бренд. Ні, я написав цього вірша в минулому році, сразу же після виборів, 5 листопада 2012 року.
Так.
Арсеній Петрович на цей рахунок помиляється.
Угу. А що саме спіткало вас обрати таку назву для своєї нової збірки?
Справа в тому, що в мене до цього була, я коротеньку таку невеличку збірку випустив, «Хіба стала вільна Україна?» Під знаком питання, хіба стала вона вільна?
Дали собі відповідь на це питання?
Ні, я написав вірша з цього приводу, «Хіба стала вільна Україна?» Незалежність є, її ж нема. І кому потрібна ця людина, що завжди в країні цій жила? Як дивитись людям цим в обличчя, що сказати, хто ми, куди йдемо? Кишенькова стала в нас величчя. Що ж майбутнє ми з собою візьмемо? Люди України, закликаю кожного в свідомості своїй. Богом від Христа я вас благаю, не робіться думкою повій, бо вже пропили і проїли, що у влади та й поряд ней внуків наших вже оприділили боржниками щодо їх дітей. Так рішають неокомуністи, що поспіли долю ухопить. Ну а ті так звані реваншисти знов колгоспи закликають жить, щоб все було все не більш від нього, щоб ніколи ти не відрізнявся. В дійсності все ж було по-другому. Справедливість комуніст лиш грав, ми прожили, бачили, не треба. Волю нам верніть до кінця. Паспорти не наші, закордонні, бо ми вдома гірше, чим сміття. Хай читають ці слова народи. Гірше долі нам не пережить, мати стільки радощів в природі і в такому зубожінні жить. Схамениться, скільки ж можна спати, подивиться в себе навкруги, землю, коли будеш свою мати, відтоді ти пан на цій землі.
Ну от, Федір Шишман, для тих, хто не знав і не знайомий був з його поезією, сьогодні така чудова інсталяція, я б сказала, у нас в студії. Ну, ми з дитинства знаємо, що поет в Росії більше, ніж поет, а в Україні бути поетом, що це означає для вас?
Це означає те, що я вдячний Богу і долі, що я опинився сьогодні на цій передачі.
Так.
І ви знаєте, я буду вам відповідати на ваші питання віршами.
Так.
Я написав вірша «Якби прокинувся Тарас». Це мій бренд.
Так. Ага.
Ви задали питання «Поет в Росії більше, ніж поет», да?
Так.
Я відповідаю, і в мене теж на це питання є відповідь.
Так. Це вже буде з нової збірки.
Це з цієї, да, з нової збірки, і я його написав у 2009 році. А цей вірш, який «Хіба стала вільна Україна», як ви гадаєте, в якому році я написав? Я його написав в 1996 році.
Угу.
Так що це ще ось ці спогади були. Якби прокинувся Тарас і подивився на Вкраїну, він би відмовився від нас. Що ж ми з країною зробили? Та скільки ж можна вже кричать, до глузду совістю взивати, а діти неньки все мовчать. Рішають, як її продати. Забули всі твій заповіт, від президента до кухарки дають на Біблію обід, а потім лживі обіцянки, щоб не казали люди десь. А пана ж видно по халяві. Кобзар, де ж та шляхетна честь? Кому за гроші ми віддали, віддали все, самих себе, не пам'ятаючи минуле, і хто куди кого везе, ми не прокинувшись забули. Ось так живуть на цій землі, що ти писав в сльозах в майбутнє, тебе ж почути не змогли, бо вуха від брехні опухли. Нема пророка серед нас. Пророки в чужині бувають. Та ж був пророк у вас Тарас, його шанують, а не знають, не знають, що писав до них, щоб вони в серці Бога мали. І мріяв він у снах своїх, щоб Україну не проспали, а час іде, і вже кінець, розмови вже пора кінчати. Кобзар українцям отець, ось кобзу нікому продати.
Ну, поезія в сучасній Україні має такий присмак сьогодні, я би сказала, сатири. Та? Немає, мені здається, здебільшого немає романтики в сучасних поетів. Можливо, це такий поклик часу, та? Можливо, данина часу, якщо хочете. Але ж чи це не ризик От така поезія, тому що насправді вас можуть використати в своїй політичній боротьбі, як не одна сторона, так інша.
Я вам хочу сказати, що кожен поет, як ви казали тільки що, поет в Росії більше, ніж поет.
Так. Угу. Так.
Поет – це пророк.
Угу.
І ці вірші, які я написав, вони до часу.
Угу.
Я прийшов на цей час.
Так.
Хочу я це робити, не хочу я це робити, але у кожного є своя доля.
Угу. Угу.
І моя доля прийти на цей час і читати ці вірші, докликатись до української свідомості.
Ну, а на меті що?
Я вам
Змінити світ, зробити людей краще. От щось, яка місія у вас?
Місія моя така, я ж грек за походженням, я не є українець.
Так. Так. Хоча пишете українською мовою.
Хіба що пишу українською мовою і звертаюсь до українців іноді як до них, не як я є українець, розумієте?
Угу.
До них звертаюсь, до їх свідомості, щоб вони не були байдужими.
Так. Угу.
І це на протязі вже 20 років я пишу ці вірші українською мовою, а останні 2-3 роки я оце от пишу, випустив збірку і, попереджаючи ваше питання, і гроші знаходять, і різні люди знаходять, і, як ви кажете, і політичні сили, і незалежні сили, всі знаходять гроші, надають гроші для чого?
Так.
Для того, щоб українці почули ці вірші. Ви ж відчуваєте, що в цих віршах нема якогось політичного окрасу.
Угу.
В цих віршах тільки до свідомості українців.
А скажіть мені відверто, писати на замовлення важче, аніж писати за натхненням?
Ви знаєте, коли як? Я написав вірша <laughs> к 200-летию Пушкина, можно я перейду на русский язык, да?
Так.
Пришла дочь со школы и говорит: папа, мне нужно стихотворение к 200-летию Пушкина.
Так.
И вот я написал <laughs> к 200-летию Пушкина, она пришла в школу, прочитала, у нее даже не спросили, кто автор этого стиха.
Так. Та ви що? Ну, а вона видала як чий твір?
Да, так... Не, я батько написал, но даже никто не спросил.
Батько написав?
Вот, рождение Пушкина в России, богоявление без оков. Его пророчества до ныне не подлежат пыли веков. И каждый этот понимает и ощущает, почему нам с детства Пушкина читают. Мы обращаемся к нему, не говоря уже с опаской, что нас превратно поймет свет. Он жил не царственной указкой, на все имел он свой ответ, не призывая к разрушению, а созидая на земле, иметь свободное мышление и быть любимому себе не эгоизм, а чувство меры есть сказка рыбная его. Вот почему мы слишком серы не видим счастья своего. Так видно, Пушкин и сегодня, и минус эти 200 лет. Что изменилось? Дьявол сегодня. Вот выбирай, где тьма, где свет.
Так Пушкин, и дальше я уже забыл, что вот такое вот стихотворение я написал на замовлення.
Так.
А так, ні, я не пишу, щоб там якось якусь політичну силу підняти, бо Юлю відпустити, чи, до речі, її збірки мої передають, і вона може, має там і читати їх.
А у вас є якась присвята Юлії Володимирівні?
Ні. В мене є вірш, я його написав «Хто винен».
Так.
Пам'ятаєте, коли почалась оця винні, попередники, ось, в мене є ода і покращенню.
Так.
От.
<laughs> Так.
І ось я написав один із улюблених мною віршів. Зараз я його знайду, щоб я десь там не помилився, як з цим Пушкіним. Да?
А ви українську з дитинства вивчали?
Ні, ні, ні. Я в школі з другого класу, там все це було.
Так. Так.
Ось, а так ні, я ж в Маріуполі живу, там в минулому це Жданов, там російською взагалі розмовляють. Це я, скільки мені зусиль треба, щоб я переходив на українську мову, коли я 2 дні тому розмовляв тільки російською мовою на 24 години на добу, тому що там взагалі не розмовляють, там взагалі не розуміють, що таке Україна. І так, вірш «Хто винен». З приводу того, коли почали шукати оці хлопці, хто ж винен. А в Україні моїй милій, де б мали пісні би звучати, і світ, що кажуть люди білий, не знають, як його назвати. І все це має бути з нами, бо серце плаче, душа стогне. Хто владцям право дав брехати? Їм від брехні вуста посохли. Ми всі в безвір'ї опинились, бо доля ж правди не мине. І мої думки зупинились. Хто в цій країні не краде? Крадуть усе, що можна вкрасти, і перші злодії кричать: вовкам овець не дали пасти. А справжні пастирі ще сплять. Та схаменіться ж, вас благаю, таке ж коротке тут життя, я вам на долю натякаю, бо ми без Бога є сміття, бо всі ці заповіді Божі з нас не виконує ніхто. На кого ж ми тоді тут схожі? На дідька лисого, а що? Куди цей шлях веде, панове? Хто з вас замислився на мить? Відверта в нас іде розмова, шукати винних, що робить. Сусіди наші з цим питанням зайшли, напевне, в глухий кут. В них з італійцями змагання, у кого з них крутіший спрут. А ми пішли, напевно, далі. В нас є держава, справжній спрут, які в країні є регалії, злочинцям, крадіям дають. Хто з вас образився, панове, якщо є панство в цій землі, та нація б була здорова, як чесно жити ми б змогли.
От яке задам вам питання. Дуже дорікають часто густо, скажімо, представникам Такої сатиричного гумору, зокрема, якими є сьогодні студія «Квартал 95», і кажуть, що насправді цей гумор, він притаманний і популярний лише зараз, і тому що він на часі. А, скажімо так, років за 5, за 10 він не буде такий популярний, да? Тому що вони висміюють сучасних сьогоднішніх політиків. А якщо раптом ситуація зміниться, чи вас це не лякає, що ваша поезія може втратити будь-який сенс, тому що будуть перечитувати, ну про що тепер? Ми тепер європейська інтегрована країна, і все в нас чудово і добре. А ви про проблеми та про
Ви пам'ятаєте, що я сказав? Я буду відповідати на ваше питання віршами.
Давайте.
Справа в тому, я зараз прочитаю вам вірш, який я написав 21 рік тому. І ви скажете.
Чи втратила актуальність ваша поезія?
Актуальність, так. Да. Скажіть мені, нещасні люди, що буде з вами в оцей час? Коли ж закінчаться ці муки, і буде все у нас гаразд. А щодо влади, споконвіку на двох хохлів три голови. А землю як почнуть ділити, передеруться, як чорти. Дивлюсь на цю Верховну Раду, та це же дзеркало криве. Там ділять між собою владу, а влади вже ж нема ніде. Хто попід гору лізе рачки, хто кулемета достає, а на базарі ціна качки вже за машину дістає. І все це в нас на Україні. Від Бога райський закуток. Що ми за люди? Що за злидні, що хліба просимо шматок? Коли вже в нас проснеться розум, коли ж не будемо такі, перехитривши саме себе, стаємо повні жебраки. 1992 рік.
А воз і нині там.
А воз і нині там. Бачите, я вам хочу сказати, що я б сказав, що слава Богові, що ці вірші ніколи не вспоминали в цій країні, але без пам'яті нація забуває своє минуле, вона не має свого майбутнього. Тому ці вірші будуть довічні в цій країні, поки є ця Україна.
Ви пишете лише українською? Якесь.
Ні, я пишу і російською мовою. І я ж вот читав вам і Пушкіну, і Есенину, і Высоцкому. У меня много написано, я просто с собой не взял.
А як же Збереження етнічної самоідентифікації? Етнічної.
Греции, да? Я вам вот что хочу сказать. Ті, хто мають таку збереження своєї грецької ідентифікації, в Маріуполі є державний університет, де ти можеш вивчати грецьку мову, є воскресні школи.
Ви не володієте.
Я не володію грецькою мовою, не тому, що я не грек. Я люблю свою нацию, я люблю свою страну. И у меня есть стихотворение на русском языке, значит, почему я его написал, если у нас есть короткая ремарочку, я скажу. Я жил в Греции, вот, на острове Крит, работал там, как вот, Поэты ж они сами понимаете. <laughs> Вот.
Так. Чим ви займались там?
Збирав олівки.
Угу.
І познайомився з одним моїм земляком по крови, так сказать, по-гречески земляк, это патриот.
Угу.
Вот такой вот. Значит, и он меня привел в свой сад.
Так.
Не оливковый, а сад, вот да, у него апельсины растут, у него растут груши, яблоки. И вот я зашел в центр сада и обомлел. Что я там увидел? Это огороженный виноградник.
Угу.
У моего дедушки, там под Мариуполем в селе, где я жил, точно такой виноградник был.
Угу.
И вот эти тысячелетия, где Крит и где Мариуполь, да, и сколько лет, вот так вот наш консерватизм, вот так вот он. И я написал по этому поводу стихотворение. Где б ни родился грек на сей земле, там Греция пустила свои корни, и кровь, текущая с рождения во мне, вам об Элладе в этот час напомнит. Вам об Элладе в этот час напомнит. Где б ни Забыл. Где б ни скитались мы по белу свету, вам об Элладе в этот час напомнит. И мой пример, и тысячи других по белу свету, как бы ни скитались, мы философии не приняли чужих, мы с нашим эгоизмом не расстались. Консерватизм присутствует везде, в постройке дома, в насаждении сада. И это то, что так сидит во мне. До нашей эры мы были не стадо. Не эгоизм, не ксенофобия пахнет в моей речи, и аргонавты сели в пароход, иных уж нет, а многие далече. Я покидаю порт наш Пирея и камень Петра, что волной омытый, и накатилась горькая слеза. Я не один, что Греции забытый. Вот такой вот стихотворение.
Ну, а як от ви зустрічаєтеся зі студентами та з молодими людьми, які пробують робити перші кроки в поезії? А наскільки цікавляться сьогодні взагалі поезією і літературою, зокрема, в Україні, як думаєте?
Ви знаєте, я <laughs> не такий поет, який там зустрічається, там все, але
Так. А немає потреби у вас в зворотньому зв'язку? Тому що я от пам'ятаю, що ще Сергій Міхалков, він завжди популяризував свої твори, він зустрічався зі школярами і читав, і сьогодні дуже багато збірок і досі видають.
ні. Ви знаєте, я ж живу на сході України.
Так.
І ці вірші якось там Не читають. І взагалі, якщо вони і беруть ці збірки, ні, беруть у мене вірші для дітей.
Угу.
Є ж уроки, де вчителька каже: "Візьміть місцевого поета, який пише там українською мовою".
Угу.
Вони беруть, отримують там 12 балів.
<laughs> Так, ваша поезія – це запорука успіху, так.
Хтось виїжджає там на конкурси. Да. Хтось отримує перші місця там на конкурсі в Донецьку в області приїжджає.
Угу. Угу.
Так що є якась, але це не настільки. Знаєте, в мене більш духовна поезія. Я віруюча людина, я пишу о Христі. І в мене багато віршів в моїх рускомовних збірках, де о Христе много написано, о втором приходе Христа.
Так. Угу.
І може бути, я вам ось пам'ятаю один вірш такий, який я вам прочитаю російською мовою. Не гневите Бога, господа, не травите вашу душу злобой, ибо все несчастья неспроста, что зовете ненасытную утробой. Так ли или не так ли надо жить? Кто ответит с совестью в согласии? Перестанут ли друг другу люди мстить? И закончатся при жизни их напасти? Сколько же вопросов вам задать? Получу ли я на них ответы? И прошу я Бога вам воздать. Вижу времени пришествия приметы, видно, вам еще их не видать. До суда ваше сознание не проснется, посему прошу вас, люди, внять. Каждый перед Богом содрогнется, не укроется от гнева даже мысль в сердце грешном искушения и лукавства. Остановится на время наша жизнь. Мы окажемся в бессмертии пространства. Я пишу о том грядущем дне, грядущем к нам на землю Сыне Божьем, и вижу в небе, точно как в окне, его приход не будет, люди, ложным. А мне осталось вас предупредить. Земляне, я ко всем сейчас взываю, покайтесь, чтоб смогли вы вечно жить. Уверовавших Бог сказал: прощаю. Слава Богу.
Це була, ну, поетична окрема думка Федіра Шишмана, поета і громадянина, сказала би я так. На жаль, час наш вичерпано в ефірі, але я сподіваюся, що поезія, яку ви сьогодні нам прочитали, заохотить до читання і продовження знайомства з літературою наших глядачів сьогодні. Ну, принаймні, я щиро їм цього бажаю. Дякуємо за довіру до каналу TVi. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре. Можливо, було якесь питання, на яке би ви хотіли дати відповідь, але я за браком часу вам так і не.
Ні-ні-ні, все нормально. Я